Доброго дня, Хмельниччина! триста сорок п'ятий день війни. Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Для цього нам потрібно постійно посилювати наші спроможності. В Україні оголошено формування додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Вони мають посилити наші сили під час майбутніх наступів. Я закликаю усіх, хто прагне якнайшвидше викинути рашистів з української землі та звільнити усіх наших людей, вступати до нових підрозділів. Їх формування вже почалося. Кістяк нових бригад складається із офіцерів та солдат, які мають величезний бойовий досвід та проявили його на різних ділянках фронту. Доукомплектація нових бригад відбуватиметься винятково з добровольців, патріотів України. Щоб записатися до підрозділу, треба прийти у ЦНАП і обрати одну із восьми бригад відповідно до своїх поглядів. Якщо хочеш битися серед поліцейських, вам в підрозділ «Лють». Хочете укріпити кордон або воювати в лавах прикордонників – обирайте сталевий кордон. Плануєте приєднатися до незламних захисників Маріуполя? Тоді в Азов. Час повертати своє. Приєднуйся до гвардії наступу. Слава Україні!